З часу повномасштабної агресії Російської Федерації проти України росіяни втратили убитими майже двісті тисяч особового складу. Якщо ту цифру множити щонайменше на три, бо саме стільки є поранених, то це поза шістсот, а навіть вісімсот тисяч узагалі як таких. Нагадаю, що на початок цієї війни весь чисельний потенціал Збройних сил Російської Федерації складав у межах дев'ятсот одного мільйона військовослужбовців. Це дійсно безпрецедентні втрати у такого типу війні. Скажімо, в війні у В'єтнамі Америка втратила всього-навсього п'ятдесят вісім тисяч особового складу. Радянський Союз у війні в Афганістані втратив п'ятнадцять з половиною тисяч особового складу, а Канада за всю Другу світову війну у межах тридцяти дев'яти тисяч. Це при тому, що канадійці вели доволі успішні наступальні операції на Західному фронті. Найбільше Російська Федерація зазнала втрат у першу чергу у сухопутних військах. Практично повністю знищені якісно підготовлені їхні морські піхотинці, наближаються до критичної точки їхні десантно-штурмові війська. А також є колосальні проблеми з якісною підготовкою танкових екіпажів. У першу чергу на, на таких машинах, як Т шістдесят два, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. А поява десантників на флангах у тому самому Бахмуті є свідченням того, що філософія застосування злочинців, маю на увазі П В К «Вагнер», не витримує ніякої конкуренції. Попри те, що ресурс цих людей доволі великий, в Росії поза чотириста тисяч засуджених, Пригожину на цю хвилину не дозволяють продовжувати вербування війська на класичні м'ясеві хвилі під Бахмутом, а десантники почали брати на себе флангові удари. Це є ознакою того, що дійсно підготовлений особовий склад у Російської Федерації закінчується. Разом з тим противника не можна недооцінювати. Пам'ятаємо, що росіяни завжди мали ту компоненту, котра називається призовник. І зараз у них оголошено про проходження так званих зборів з усіма призовниками. Це ніщо інше, як потенційний ресурс для відправлення у м'ясомолку в Україні. Дати автомат Калашнікова, жменьку сухарів, М П Л п'ятдесят саперну лопатку і кинути у бій – це класична російська тактика упродовж багатьох років, ба навіть десятиліть і століть. Ще командувач третьої армії на європейському Т В Д Джордж Патон стверджував, що росіяни не шанують ні своє, ні чуже життя, вони варвани і хронічно хворі на алкоголізм. У стратегічному контексті Російська Федерація не має достатньої кількості добре підготовлених військовиків. Разом з тим у них ще залишається перший деякий недоторканний запас, і вони будуть тримати його для потенційного вирішального бою.